Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Більш сумна історія відбулась 1 вересня 1983 року. Та сама корейська компанія Korea Airlines, нещасна вона якась, виконує рейс Нью-Йорк, Анкорідж, Сеул. Земля кругла, значить, з Нью-Йорка вона йде на Анкорідж на Алясці, потім вздовж Чукотки, Камчатки йде до Японії, через Японію пересікає, сідає в Сеулі, Південна Корея. Рейс номер КЕ007. Прийшли вони в Анкорідж нормально з Нью-Йорка, з пасажирами, все нормально. Сіли, дозаправились одразу після зльоту, потім, як вже, значить, перевіряли трасу польота, а там на трасі стоїть радіомаяк. Трасовий, навігаційний радіомаяк. Виявилося, що вони трошки вправо відхилились. І вони так вправо постійно з відхиленням йшли, йшли, йшли. І десь в районі Камчатки вони вже мали 300 кілометрів відхилення вправо. І прямо вилізли на Петропавловськ-Камчатський. База атомних підводних човнів. Ну, висота висока, хмарність велика. Тоді була погана погода. Вони пересікли Камчатку, вийшли в Охотське море. Вони дійшли до Сахаліна. Вони пересікли Сахалін і в проливі Лаперуза. Їх догнав вже Су-15 з аеродрома Сокол. Ну, всі знають аеродром Сокол. Значить, далі треба розказувати, що та сама історія. Дві ракети Р-60, якось вони не вдало попали, порушили кіль і хвостове оперення, все, літак пішов в круте піке, в спіраль круту і впав в пролив Лаперуза, всі загинули. Літак розбився на частини. Що з цього приводу сказати? Я мав особисту розмову з командуючим бригади, радіотехнічної бригади протиповітряної оборони, яка стоїть там на Камчатці, на Чукотці. Це був мій хороший знайомий, і ми з ним про різне говорили, в тому числі це. Що він сказав? Він особисто мені розказував, що в той день по трасі оцій з Анкорідж на Японію ходив американський розвідник РС-135. Ну, між іншим, схожі силуети, літаки. І він говорив мені, що бачив він проводку, якось так вийшло, що вони йшли паралельними курсами, РС-135 йшов вище, цей нижче, і вони так сходились на різних висотах, але зійшлись. І радіолокаційна відмітка стала одна, деякий час, там 10-20 кілометрів вона була. Потім вони розійшлись, і вже неможливо було визначити, хто з них хто, розвідник чи цей цивільний літак. Ну, таке діло.
Але ж після Кольського полуострова, після цих всіх подій, ніхто не хотів прийняти рішення, дати команду на обстріл. Так от, рішення на обстріл прийняв особисто командуючий Краснознаменного Далекосхідного військового округа генерал Третьяк. Да. За погодженням з генералом армії Варенніковим, тим самим знаменитим учасником всіх цих подій в Україні і в Москві. Як мені розказав командир бригади, бардак повний показала ця вся історія. Перше, паралельна стрільба в умовах хмар, там якраз були хмари, і цей Боїнг 747 йшов в хмарах. Пілот його не міг знайти, на локаторі він ще бачить, а зблизитись, пройти, стати поряд так, щоб пілоти тебе бачили, він не міг. Тому що буде зіткнення. Тому він так відійшов трошки в сторону і провів паралельну стрільбу, витратив 243 патрона, але патрони були, снаряди були всі бронебійні. Взагалі через 2 на 3 положено ставити трасируючий снаряд. По-перше, прицілюватись легко, по-друге, це бачать пілоти других літаків, якщо ви вже ведете паралельну стрільбу. Так от, я з вас запевняю, в умовах хмар пілоти не могли бачити цю Боїнг 747, що десь там в кілометрі чи в 2 кілометрах ведеться паралельна стрільба Су-15. Ні. Далі. Радіозв'язок. Радіозв'язок з Боїнгом 747 встановлений літак винищувач не встановлював. По-перше, він не знає, не знав. Він не був готовий до такого виліту. Він не знав, на яких частотах треба зв'язуватись. Ну, по-друге, не знав англійської мови, і він не знав, він не переключився нікуди. Так, на першому каналі повизивав. Ну, а хто чув хоч раз 124,0 МГц, перший міжнародний трасовий, це такий базар, як на базарі всі кричать, шумлять і там попробуй ще розберись, хто такого говорить. От, випустив він дві ракети Р-60, одна промазала, друга збила йому хвостове оперення, літак війшов в круту спіраль і розбився в проливі Лаперуза. 269 чоловік загинуло. Я хочу сказати, що радіотехнічна розвідка Сполучених Штатів показала себе во всій красі тоді. Вони опублікували всі розмови по телефонам закритим, відкритим, засекреченим, незасекреченим, радіозв'язок. Вони опублікували всі переговори. Так, командуючий краснознаменного Далекосхідного округу генерал армії Третьяк дав команду на знищення літака, погодивши перед цим його генералом армії Варенніковим. Команду вони дали на командуючу ПВО цього Краснознаменного Далекосхідного острова генералу Каменському. Знищити навіть, команда була знищити навіть в нейтральних водах, тобто догнати і знищити. Командир авіабази «Сокол», значить, Корпуков особисто по УКВ зв'язку дав команду пілоту знищити. Ну, було знищено. Ну, що сказати, 269 чоловік безвинних жертв. Хоча по інструкції стрільба по цивільному літаку заборонена. Це міжнародна угода ІКАО. Ну, а далі дурні розмови пішли. От ви зверніть увагу, як тільки Росія щось, якусь дурницю зробить, зразу починається якась така операція прикриття. Відомий французький журналіст якийсь там написав, що в нього є інформація, що в той день Сполучені Штати атакували Далекий Схід 9 літаками, а може й більше, і радянські протиповітряна оборона збила 9 військових літаків Сполучених Штатів. Ну це такий наліт крупніший, да? Ну і випадково збила цей цивільний літак. Не було цього, брехня. Тобто во Францію потрібній людині скинули, і він це висвітив, а цього не було. Я знаю це з перших уст, з людини, яка сиділа на командному пункті і дивилась на той планшет. Не було цього. Ну що додати з цього? Радянський Союз – це країна людоїд. І керували людоїди тою країною. Вони і зараз керують Росією. Політики завжди люблять віддавати жорсткі команди, це круто. А військові змушені їх виконувати, бо це наказ. Прошу вас підписуватись, підтримати нас в приваті Монобанку. Прошу приводити своїх друзів на Patreon, прошу використовувати кнопку спонсорства. На цьому я всім дякую. До побачення.